Зараз до нас доєднається Сергій Кривонос, це генерал-майор запасу ЗСУ, політичний, військовий діяч, перший заступник командувача сил спецоперацій в 16-19 роках. Пане генерале, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава, всім доброго вечора.
Доброго вечора. Пане генерале, ну от те, що продовжують росіяни тиснути десь там активніше, десь менш активно, це от як би ви охарактеризували, це те, що ну, в них називається «все йде по плану», чи вони ну, дійсно посилюють тиск, розуміючи, що зараз вже там ну, найближчим часом почне надходити західне, американське, зокрема, озброєння на фронт, ну і відповідно треба встигнути скористатись цим для них вікном можливостей.
Останній варіант, мабуть, більш буде точніший. Ви абсолютно правильно підмітили, що вони розуміють, що їхні можливості достатньо ж в найближчому часі можуть значно зменшитись, тому вони намагаються, знаєте, як ото жадібний спаніель, як можна більше відкусити, коли від нього відсилають миску. Так само і тут. Але що стосується, знаєте, їх просування таких далеких перспектив, про які я слухав з вашої розповіді від стратегів закордонних. Все дуже добре, але кожен метр української землі, який росіяни намагаються подолати, полити як російською, так і українською кров'ю. І не все так легко на папері, як в дійсності. Тому, що стосується наступу там на Покровськ, то ще занадто так панікувати і далекі перспективи, кожен кілометр може проходитись не один, не два, не три тижні. А з урахуванням того, що, знов-таки ж, інформаційно, як цікаво, ми чекаємо західної допомоги. А можливо, не треба чекати, у нас величезний обсяг завдань, які треба робити самим. В першу чергу, це і підготовка населення до спроможності захищати Україну. Друге, це переведення економіки на функціонування в умовах особливого періоду. І третє, це фортифікаційне обладнання території України. Оці три речі не треба чекати, їх робити ще було треба позавчора, вчора і сьогодні. Тоді все буде добре. І плюс тоді допомога, на яку ми очікуємо, тоді дасть значно кращий результат, не просто очікувати, коли нам щось дадуть.
Коли ви говорите про підготовку населення, ви маєте на увазі мобілізацію, пане генерале?
Відповідно закону, існуючого в першому варіанті, який був, безпосередньо, що прийде ще був до того, то мобілізація – це переведення економіки на функціонування в умовах особливого періоду, переведення на функціонування в умовах особливого періоду підприємств, установ, органів центральної влади, а також військових частин на штати військового часу. Військових частин на штати військового часу. Це про людей. Це саме останнє, що треба зробити. А перший пункт, який перерахував, зроблені? Ні. То не подавайте інформацію по заявам Офісу президента, що мобілізація – це тільки люди. Ні. Величезний обсяг завдань, який мусить зробити влада і чомусь не робить.
А от стосовно людей, до речі, бо колись, ну там ми коли обговорювали ще тільки цей закон, який був законопроектом, і лунали аргументи, в тому числі і нам на Viber писали, мовляв, ну а чим воювати? В нас все одно нічого немає, і того, мовляв, зараз вже, ну, принаймні світло якесь в кінці тунелю намітилось. Як, наскільки, скажімо, треба от посилювати, як це корелюється з питанням безпосередньо мобілізації людей, як швидко це все треба робити, як швидко треба набирати? Зараз, знову ж таки, там про кількості я не буду питати, так, там півмільйона, не півмільйона, але ну тут теж ж треба, очевидно, активізуватись. Я правильно розумію, пане генерале?
Для того, щоб призвати людей, ми мусимо мати також економіка, яка забезпечить людей потрібною кількістю формою, зброєю, спорядженням, харчуванням. Це значно таке ширше питання. Тому, знов таки, півмільйона потягнемо, одночасно ні. ТЦК не справляться. Найдемо таких людей, ні. Тому треба це розподілити по таким невеличким часткам. І відповідно, знов таки ж існуючого закону про мобілізацію, де прописано, що Кабінет міністрів розробляє мобілізаційний план, а президент його затверджує. Президент затвердив мобілізаційний план. Ми отримали завдання для кожного підприємства України, якими видами зброї та інших там, скажімо так, виробів забезпечити наші Збройні сили. Ні. То ми якось, знаєте, однобоко готуємося. Ми говоримо знов тільки про людей, але не говоримо про державу, яка мусить бути відмобілізована. Держава поки не мобілізована. Економіка не відпрацьована, фортифікаційне обладнання не відпрацьовано, підготовка людей ще до того моменту, як вони прийшли до лав Збройних сил, в масштабах держави не проводиться. Не можна бути вагітним наполовину. А з точки зору нашого Офісу президента, якось вони все подають, що тільки от люди і все. Так не буває, так не працює.
Але навіть в питанні людей, от сьогодні я вже обговорював з одним з експертів цю історію. Нещодавно вас спитаю про це, бо ну, мені дійсно цікаво, про що це? Військкомати кажуть, зараз ну, ТЦК будуть працювати в режимі 24/7. Ну, бо дійсно, мабуть, зараз багато людей поспішить оновлювати дані, черги вже є. Але я кажу, в нас же ж ну, комендантська година. І як ви пояснюєте це, ну, це рішення, пане генерале?
Маразм.
Вичерпна абсолютно відповідь, мені здається. Повертаючись до того, що нам ну, все ж таки зараз буде надавати Захід. Коли, на вашу думку, можна очікувати безпосередньо поставок на фронт, на передову, як захистити те, що буде постачатись? Бо ж очевидно, що росіяни будуть ну, намагатись наносити удари там по логістичних якихось вузлах. Ну і загалом, як це змінить в результаті, ну, яких змін варто очікувати з початком поставок на фронті?
Питання ж не тільки в кількості і в якості зброї, питання в тих людях, які будуть використовувати їх і планувати це застосування. Бо будь-які навіть неламаємі речі ламалися в невмілих руках. Тому на це також треба звернути увагу. Що стосується коли, ну, питання абсолютно недоречне, пробачте, задавати в відкритому ефірі, тому що будь-яка відповідь може розглядатися як подача інформації на користь ворога. Коли потрібно, потрібні люди знають і забезпечать своєчасне її отримання.
Почуто, дякую. І дивіться, якщо стосовно використання, от йшлося про те, що там зараз співвідношення тих таки там снарядів, так, на передовій в нас з росіянами 1 до 10, тобто на один наш снаряд вони випускають 10 своїх. Як це може змінитись, коли все ж таки почнуться поставки? І чи можна, ну, очікувати, скажімо, що на якомусь етапі ми досягнемо паритету з ними у кількості? Чи це, ну, може, не принципово, зважаючи на те, що кажуть, знову ж таки, військові, що ми ефективніше використовуємо ці боєприпаси?
Питання ж не тільки в кількості снарядів, а в кількості засобів ураження, а саме артилерійських стволів, які будуть випускати снаряди. Всі рахують, що стволи вони безкінечні в власному ресурсі, а між тим виготовлення артилерійських стволів для тих систем, що в нас є, це також одне з найголовніших завдань. І саме нові стволи дають значно більшу точність, ніж ті, що зношені і, знаєте, відполіровані, як уже наждачкою. Тому питання в якості так, питання в точності так, і що стосується, так, ми мали певні переваги в контрбатарейній боротьбі. Чому кажу мали? Бо з часом це було втрачено, ворог також вчиться і відпрацьовує протидію на наші дії. Тому як воно буде там, покаже час. І треба враховувати, що вся прифронтова смуга глибину там до 8 вже кілометрів абсолютно повністю контролюється дронами. Хоча, в принципі, так само вона контролюється і нашими дронами на російську глибину. Тому артилерія тільки дальнобійна і з достатньо швидкою зміною позицій. Комплексно треба підходити для вирішення цих проблем. Одні снаряди нічого не дадуть, якщо не буде потрібної кількості батарей і правильно організоване вогневе застосування, а до того правильно організована розвідка. Оце все в комплексі дасть те, що ми отримуємо. Певну перевагу на певних ділянках на користь українських збройних сил.
Ну, але ж у росіян є та ж проблема зі зношеністю стволів, правильно, пане Сергію? І, ну, тобто, і яким...
Росіяни спроможні, їхня промисловість спроможна виробляти артилерійські стволи. У нас поки таких можливостей нема. І от коли ви питали про і розповідали про матеріально-технічну допомогу, то нашим політикам вже слід зазначити, що величезна кількість підприємств світу, в тому числі американські і британські, хочуть будувати в нашій країні підприємства, які б забезпечили наші потреби за рахунок нашої спроможності, в тому числі і стрілецькими боєприпасами, в тому числі і артилерійськими боєприпасами.
Деякі скептики можуть задати питання: так будь-які ракети куди російські долітають? Долітають. Але якщо не піариться на цих процесах, якщо це робити скрито, тихо і не виставляти фотографії, яка влада постійно це робить, то тоді ефект буде значно сильніший. Плюс паралельне посилення спроможності протиповітряної оборони України.
Тоді, пане Сергію, на завершення вже, напевно, дивіться, а от ну просто оцієї американської допомоги, ну, справді ми очікували там як манни небесної, але ну, очікувати одне, інша справа, що там хтось може це сприймати як все, це вирішує наші проблеми. Але насправді це ж не так. От які проблеми там можна вирішити зараз вже, коли ми розуміємо, тобто як може виглядати далі ситуація? Ну, не хочеться вживати оце слово контрнаступ, ми його вживали вже і...
Я розумію ваше питання і ваше занепокоєння, але будь-який наступ чи контрнаступ можливо проводити при наявності певних факторів на користь українських збройних сил.
Але...
І в першу чергу наступ можливо проводити, коли ворог вимотаний, зупинений, зруйнована його логістика, нанесення ураження його резервам, і ми маємо перевагу на певних ділянках. Я вже не кажу, що там забезпечення подолання смуги перешкод, які ворог міг поставити на передньому краю. Тому багато питань, тому давайте не будемо самих себе дурити і обіцяти якісь незрозумілі і довгоочікувані наступи, аби потім не було таких потужних розчарувань і пошуком, хто в цьому винен, як це було за прикладом літнього наступу 23-го року. Для нас найголовніше завдання зараз вирішити питання власної економіки, підготовки людей і фортифікаційного обладнання місцевості. Не просто викидати, коли нас лякають цифрами, скільки мільярдів кинуто на фортифікаційне обладнання території, і дивлячись на ті результати, які здійснюються, коли будується величезна кількість перешкод, перепон і інженерних споруд, не зв'язаних з собою в єдину систему оборонних рубежів, то я розумію, що це просто ні про що. Плюс фортифікація буде давати результат тоді, коли в цій фортифікації буде організована система розвідки, система вогню, її будуть займати люди, навчені, мотивовані, правильно організована система вогневого ураження і плюс управління і взаємодія. Тоді це буде давати чудовий результат. А просто посадити людей і не організувати вище перераховані питання – це ні про що. Це питання про те, що, незважаючи на що, ми мусимо постійно вчитися, і певні провали навіть на останніх етапах, що стосується того самого Очеретиного, це якраз показник відсутності системного навчання, правильного аналізу власних помилок і, знаєте, шапка таких закидних заходів.
Не треба думати, що ворог тупіший, ніж ми. Треба завжди враховувати, що ворог веде правильну розвідку, правильно все аналізує і може працювати на перспективу. Тоді це дасть результат. Працюй над собою, визнавай власні помилки, і це дасть результат.